Скандально відома вже на всю Україну окружна виборча комісія номер сто вісімдесят два сьогодні продовжувала свою роботу. Як і домовлялися, зібралися опівдні та до підрахунку голосів приступили не одразу. Членів О В К більше цікавило питання оплати їх праці. Озвучена вчора на засіданні і поширена в інтернеті інформація, що за ці вибори вони грошей не отримують, спровокувала з'ясування обставин на підвищених тонах. Як довго це тривало і на чому далі зосередились комісії, знає Тетяна Мандибура.
Спочатку робота проходила спокійно, без суперечок, узгоджували, чи дійсні протоколи дільничних виборчих комісій, які мали технічні помилки. Результат зустріли оплесками.
Наконец-то все свершилось, э, ошибки исправлены, если таковые были. Все, чувствуем, да, радость.
Минуло небагато часу і знову на окружній виборчій комісії номер сто вісімдесят два розбір польотів. Серед шуму складно розібрати причину, але радує поки без бійок. Закінчити працювати із протоколами і отримати точні результати по округу допоможе тільки взаєморозуміння, говорять експерти.
Если все начнут уважать друг друга и будут действовать в рамках закона, то все это очень быстро посчитается. Все, все будет просчитано, учтено, все жалобы рассмотрены. И потом, если останутся какие-то недовольные, то пускай они могут, имеют право обжаловать все, все свои действия в суде.
Та поки що між двома конкуруючими штабами спільної мови немає. Вони знову вступають в баталії. Юрій Одарченко, який балотується в нардепи від об'єднання «Батьківщина», наполягає на перерахунку голосів. Він все ще вважає нечесним проведення виборів у виправних колоніях та СІЗО.
З цим питанням ми звернулися до Центральної виборчої комісії зі скаргою. Тут у нас є порядок. Ми хочемо, щоб спочатку це питання розглянула Центральна виборча комісія. Ми звертались в цю комісію, але вони взагалі не бажають і не хочуть нічого розглядати. Вони хочуть сьогодні без всякого розгляду затвердити, в тому числі ці фальсифікації, які були в тюрмах. Після розгляду скарги в Ц В К у нас є підстави звернутися до суду.
Представники блоку Петра Порошенка до Ц В К звернулися з іншим питанням.
двадцать шестого октября прошли выборы в парламент э, чисто, прозрачно, и об этом свидетельствует работа той же самой э, окружной комиссии сто восемьдесят второго округа, так как все жалобы рассмотренные не выявились какими-то грубыми нарушениями. А как сообщил штаб Александра Владимировича Спиваковского, то подсчет голосов непосредственно в этой комиссии затягивается, что мешает общему процессу и работе Центральной избирательной комиссии. Я знаю, что штаб Спиваковского сделал заявление и обращение в Центральную избирательную комиссию, чтобы она поспособствовала, ускорила процесс подсчета голосов, э, чтобы он был честным и прозрачным.
Окружна виборча комісія на постійному зв'язку з Центральною виборчою комісією щодо уточнення технічних помилок Поки що в окрузі не розібралися із трьома дільницями, протоколи яких потрібно в черговий раз розглянути. Якщо присутні в залі не будуть заважати, розповідає голова О В К номер сто вісімдесят два Марія Левківська, то, можливо, до ранку матимуть на руках готові результати.